Слава Богу, браті і сестри. Хочу вам розказати історію, яка відбулася колись зі мною. Ви знаєте, що колись люди пили самогонку з таких скляних стаканів, граньонних, як казали. І, слава Богу, мали здоров'я, пили і керували, і господарювали, і будували. А сьогодні, на великий жаль, ні пити, ні керувати, ми бачимо, нічого не можуть. Ну, я зовсім хотів про інше. Я приїхав на прихід, першу службу відслужив четвертого грудня, а дев'ятнадцятого грудня на Святого Николая, з вашого дозволу, я сяду за стіл. Мене запросили на обжинки. І служби колись були дуже довгі, тому що вони служилися, звершувалися все з вечора, утренні, вечірні, служилися все зранку. Вечірня, утрення, літургія, потім акафист, якщо це був ще в день святого, ще після цього служилася е, панахида. І мені сказали під час панахиди чи акафисту, підійшли люди і сказали, що голова колгоспу приїхав і чекає на мене, щоб мене кудись запросити на обжинки. Ви собі представте, це було четверте число введення в храм, введення в храм Пресвятої Богородиці, а дев'ятнадцятого числа е, мене запросили на обжинки в будинок культури. Він приїхав своїм транспортом за мною, УАЗик, нас кажуть на Тернопільщині Бобик. Там був концерт відбувався, і виступали люди, все керівництво було району. І в кінці дали мені слово. Я не знав, про що вони говорили. Я при... Повний зал людей був в цьому будинку культури. І коли я виступив, також дали мені слово, я сказав слово, що міг, що знав, привітав всіх святом. І потім підходить голова колгоспу до мене, і бере мене знов свій транспортний засіб і під'їжджаємо під хату. Це був вечір уже, це була ніч, можна сказати. Темнося, це вже зима. І він мене залишив у УАЗіку, а сам пішов в хату. Я зрозумів, що він пішов питати, потім я вже зрозумів, що він пішов запитувати керівництво району, чи можна мене покликати за стіл. Його не було декілька хвилин, і потім, коли він прийшов, він сказав: виходьте, йдемо в хату. І мене за стіл повний декілька столів керівництва селища і району. І мене садять між двома, двох директорів.
І я сідаю, всі вже такі, ну, трошки вже, напевно, випили, поїли. Беруть такий стакан і наливають мені самогонки. Ну, це не самогонка, це вода, але так я повненький такі наливають, ставлять передо мною і кажуть, пий. А я зранку нічого ще не їв, кроме того, що я тільки причастився, просворку з'їв і води попив. Я думаю, то як я зараз вип'ю такий стакан самогонки, з мене зроблять просто дурака, зроблять цирк і будуть над мною сміятися. Я взагалі-то не вживаю. Але думаю, щоб показати, що я можу випити, я міг випити. Але я їм говорю, що я нічого не їв ще. Беруть мою тарілку, насипають мені їду і кажуть, ставлять передо мною і кажуть, їж. Кажу, добре, буду їсти. Я починаю їсти, через хвилину-дві забирають в мене тарілку, ставлять мені знов стакан і кажуть, пий. Я зрозумів, що може статися, я кажу, не буду. Вони кажуть, пий, не буду. Вони в галстуках, таких костюмах, знаєте, все тоді працювало. Люди відчували себе, особливо керівники, дуже забезпечені, всі, все їм можна, дозволено було. І з одної сторони один керівник б'є мене локтем під ребра і каже, пий. Другий з другої сторони каже, пий. Я від собою кажу, не буду. Всі починають з мене сміятися, починають такі пошлі жарти всякі говорити про священство, про батюшок. Я це мовчки все приймаю, мовчу, і встає один чоловік, який був з Вінниці, по особливо важним ділам чи справам тоді казали. І він бере слово і каже, отець Василій, таким акцентом російським, як тоді Вінниця, то майже всі говорять по-російськи. Ви, очень нам понравилась ваша проповідь. Ви не чули, що ви, ми говорили. Але ви ніби як підкреслили все те, що ми говорили і сказали. І ми, а це перестройка була, ми дійсно перестроїлися. Він починає говорити, починає ставати гробова прості тишина. З того крику, з того шуму, з тих жартів, насміхів над мною стає тихо. Він починає казати, що він мене привіз сюди. Ну він мене не віз. Тоді автобусами була дуже проблема, ви знаєте, не було е, чим заправити.
А він, мої речі їхали в цьому автобусі. Но він каже, що він мене привіз, і він буде мені всячески допомагати. Я його перший раз бачу. Всі затихли, встає представник, тоді називався президента, починає всіх заспокоювати, все згладжувати. Але до чого я головне вів? Ви знаєте, назад вже мене представник президента віз в своїй машині. Він мене, я жив на квартирі, він мене туди підвіз, завіз, все, доставив, щоб нічого, ніяких конфліктів ні з ким не було. Ну, ви знаєте, ці керівники, начальники, а потім з чим вони сміялися і казали, прийдеш до мене, я тобі дам срібла. Воду святити, це ж треба срібло. Вони ж комуністична партія і партія завжди вчили, що воду освящають, кидають срібло, тому вона не портиться. Ну, ми освячуємо навіть і дерев'яним хрестом воду, і вона не портиться. І один із цих директорів був нехрещений, керівників. Другого, я хрестив одного, в памперсі хрестив. Я приходив, його хрестив, потім сповідав, причащав. До іншого, коли вони вже пішли на пенсію, стали дуже старенькі, немощні, я приходив до нього, він дуже важко помирав, що один, що другий. Я до чого веду, браті і сестри? Сьогодні дуже модно бити священників, принижувати. Но ви не розумієте, що ви собі готуєте. Батюшкові можна сказати правду і в очі, і підійти і сказати, чим ви незадоволені, це спілкування, розмова, це все може бути. Но протягувати руки до священника, якого Господь ізбрав на служіння йому, я йому не погрожував. Ви знаєте, я всіх застерігаю просто і прошу, не робіть ніколи цього. Я приходив в сім'ю до цього колишнього директора, я ставав на коліна, я бив поклони за нього і просив, що Господи, прости його. Я нічого не маю проти. Він мучив всю сім'ю, він сам мучився і всі біля нього мучилися. Він не мав спокою. Він навредив не тільки собі, а своїй сім'ї. Діти, які він мав, вони дуже страждали, вони дуже мучилися. Я не можу казати, тому що, щоб ніякої підозри ні на кого не казати, я не хочу, вони відомі люди в нашому селищі були. І коли недавно, ну, недавно померла їхня дитина, І дуже внезапно так і приходить внук чи внучка, не буду казати, хто помер, чи син, чи дочка, уточняти не буду, і каже, чому так сталося? І ви знаєте, мені на пам'ять зразу, як його дідусь бив мене і сміявся наді мною. Що я маю відповісти йому? Я йому не, цій дитині, внукові чи внучці не можу сказати. Я не хочу йому приносити біль. Я сповідав цього чоловіка, я причащав цього чоловіка, я соборив цього чоловіка вдома. Він дуже мучився, він дуже страдав, він дуже важко помирав. Але воля Божа була така, що він поніс те, що він колись зробив. Ви знаєте, як страшно. Як казав преподобний Амфілохій Почаївський, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят ісціляється, а п'ятдесят не має волі Божої. І ті, хто сьогодні зухвало дуже відноситься до священства, не накликайте біду на свою родину, на свою сім'ю. Моя ціль не показати гранчак, як колись мене хотіли напоїти. Но моя ціль, коли ви здорові, коли ви сильні, коли ви при владі, коли ви керівники, не робіть необдуманих поступків. Тому що те, що сьогодні ми сіємо, потім ми будемо пожинати не тільки ми, а вся наша родина. І я цей випадок розказую не то, що вас налякати, а розказую для того, щоб ви не принесли, застрахувати. Знаєте, сьогодні страхують авто, там, автомобіль, машину, там ще щось ми страхуємо. Моя ціль вас застрахувати, тому що сьогодні ми всі дуже розбуздані, всі самовпевнені. І всі пишемо на духовенство, на тих, яких Господь ізбрав. Пам'ятайте, за кожне слово ми даємо відповідь. Я не пам'ятаю, тоді мені було більше не тільки боляче, мені було, може, неприємно, тому що я був молодий, я був після армії, я міг дати відсіч, але я священник. Я мусив смиритися. Я мусив показати смиріння, а не свою фізичну силу на той час, яку Бог мені тоді дав. Для мене це була не проблема. Але ми кажемо, що де Господь каже, залишіть помсту мені. І я всім бажаю, браті і сестри, здоров'я, миру. І повторюся, кому Бог дав владу, не робіть необдуманих поступків, тому що за них прийдеться нам колись дуже-дуже дорогою ціною розраховуватися. Храни вас Господь, якщо вам Бог дав владу, керуйте нею, користуйтеся нею, но робіть це во славу Божу і на радість людям, якщо ви маєте таку владу. Поможи нам всім Боже. Бог поміч.